І всім привіт! Сьогодні буде дуель проти Торетто ТВ. 68 тисяч кубків. Ну і тут Фокс як глядач. І тут перший боєць це Кольт. Знову дефолт, як завжди. Першого бійця завжди вибираю я, потім два бійця вибирають мої опоненти. В принципі, такий я вибір зробив, що так буде правильно. А з ким я вже зіграю нічию або програю, то буде реванш на п'ятьох бійцях. Ну, смотря з яким счетом я програю. Тому що якщо, наприклад, буде 3-0, то реванш, я думаю, я не буду достойний. Ну і тут мені вдається дуже круто забрати ультой.
Gotta go lick myself.
Ну, Торетто також прикольний такий скін. Але, в принципі, він йому не допоміг затащити на кольті. У нього 20 хп залишається, він якось по мені дуже робить по крутому кіл. Навіть не знаю як. Я думаю, я там виграю, ну. Все одно я під гіперною ультою дуже круто його догнав. І зробив по ньому кіл. Знову залишається він на 20 хп. Не знаю, це в нього постійно 20-ка. Але тут на цей раз я вже роблю по ньому кіл, коли в нього 20 хп. Йому щастить чомусь 20 хп постійно залишається в нього. Ну, тут 100 хп, я розумію, що потрібно зажимати його. Тут ми просто робимо один по одному кіл. Дуже прикольно вийшло. Ну, тут 6-2, має 34 тисячі урона. Ну, у нього 20 тисяч урона, в принципі, нормально. Другий боєць це Спайк, має скін Сакура, в нього я не знаю, як скін називається. Я вибрав Спайка саме він. Але йому все одно було складно проти мене грати, тому що я знаю, як на Спайку потрібно мансити взагалі, що частіше треба в ліву сторону все ж таки. Щоб закрут можна було від закрутки відмансити хоч якось. Тут на лакі зробив я перший кіл. Йому не допоміг його гаджет. Тут я відправляю, ну, так скажем, просто намагався його відволікти своїм гаджетом. Але не дуже сильно ефективно це спрацювало. Тут він чудово по мені ультою попав, але все одно я зробив по ньому кіл.
Gotta go lick myself. Gotta go lick myself.
Gotta go lick myself.
Тут він активує гіпер, він дуже небезпечно, бо в мене було мало хп. І тут він дуже чудово по мені попав. Я якось по ньому попав все ж таки гіперультою. Ну і зробив кіл. Ну, це вже рахунок 2-0 по бійцях. 4-1 я переміг. 26 тисяч урону, у нього 25 тисяч урону, по урону приблизно одинаково. Третій боєць це Тік. Дуже давно я грав на Тіку дуель. Напевно, можливо, навіть ніколи. Ну, щоб всерйоз прям ніколи. А щоб просто по рофлу, то дуже давно. Напевно, десь рік тому, точно, як мінімум. Але я розумію, як потрібно на Тіку стріляти, як взагалі на ньому треба грати дуель. Єдине, що я неправильно розумію, як правильно потрібно кидати ульту. Хоча я її кинув неправильно, але все ж таки змогла вбити Торетто. Гаджет я взяв саме інший, не такий, як у Торетто, тому що я вважаю, що краще сам застосовувати мій гаджет. То дуже прикольно Торетто відправив мою ульту на трамплін, але все одно я зробив по ньому кіл. Дуже весело вийшло. Тут задефав Торетто мою ульту. Ну, тут ми вбили один одного.
Gotta go lick myself.
Тут по Торетто все ж таки прилітає моя ульта. Я просто зоню його, щоб у будь-якому випадку по ньому попасти. Я знаю, куди він може мансити. В які сторони. Розмінялись ультами. Думаю, він трішки невчасно свій гаджет активує, тому що його гаджет потрібно застосовувати проти моєї ульти. Ну або вже в крайньому випадку якомусь. Ну, тут 3-1, у мене 36 тисяч урону, в нього. Угу. В нього не видно, скільки там. Але, в принципі, я переміг 3-0. Ну і на цьому все. І всім пока.